Привіт, це огляд компактного тактичного ліхтарика від Wurkkos. Зустрічайте Wurkkos T D нуль сім. Та зараз я вам все детально про цей тактичний ліхтар розповім та покажу. Починаємо. Постачається Wurkkos T D нуль сім в такій коробці, де окрім самого ліхтарика ви знайдете U S B C to U S B C кабель для зарядки ліхтарика, тактичне кільце для ліхтарика та інструкцію. Wurkkos T D нуль сім – це потужний міні-ліхтарик з поворотним кнопковим перемикачем на задній панелі. Wurkkos T D нуль сім оснащений одним S F T двадцять п'ять R світлодіодом з максимальним світловим потоком тисяча триста люмен і дальністю світла чотириста сімдесят дев'ять метрів. Корпус Wurkkos T D нуль сім алюмінієвий сплав аерокосмічного класу шістдесят шістдесят один. В моєму випадку колір ліхтарика камуфляж, але є ще чорний та оливковий кольори. На лицевій панелі в нас напис моделі Wurkkos T D нуль сім та лед індикатор стану заряду батареї. Позаду під заглушкою порт U S B C для зарядки ліхтарика, а також тут ще є місце для тактичного кільця для зручного використання ліхтаря в тактичних умовах. Внизу в нас кнопка, яка відповідає за вмикання та вимикання ліхтаря і перемикання режимів роботи. Вона має два режими натиску – сильний глибокий натиск та слабкий натиск. На нижній частині в нас поворотний перемикач, який перемикає наступні режими. Tactical Mode. При легкому затисканні кнопки вмикається турборежим світіння, а при сильному затисканні кнопки режим турбостробоскопа. Daily Mode. При легкому натисканні на кнопку вмикаємо ліхтар і перемикаємося між трьома режимами яскравості світіння. Double-click по кнопці вмикаємо турборежим. При сильному натисканні на кнопку вимикаємо ліхтар. Lock Mode. Для запобігання випадковому вімкненню ліхтаря. По суті, при затисканні це мінімальна яскравість світіння і все. Відкручується ліхтарик в нижній частині, і ми отримуємо доступ до батареї вісімнадцять триста п'ятдесят. І якщо коротко по характеристикам цього тактичного ліхтарика, то світловий потік до тисячі трьохсот люмен, температура освітлення до шести з половиною тисяч кельвінів, максимальна дистанція світіння до чотириста сімдесяти дев'яти метрів, вологозахист I P шістдесят вісім, вага вісімдесят грамів без батареї. Автономність. Wurkkos T D нуль сім пропрацював в мене в максимальному режимі світіння приблизно одну годину, але зауважу, що це максимальний режим світіння, а не турборежим. Wurkkos T D нуль сім використовує знімну батарею типу вісімнадцять триста п'ятдесят на тисячу сто міліампер годин, повна зарядка ліхтарика займає приблизно одну годину сорок хвилин. А зараз вашій увазі реальний польовий тест тактичного ліхтарика Wurkkos T D нуль сім в темних умовах на вулиці. Але перед цим вам інструкція режимів ліхтаря для ознайомлення, а далі вже польовий тест.
Тестую тактичний ліхтарик Wurkkos T D нуль сім в вуличних темних умовах. Натискаю на кнопку, і це в нас мінімальна яскравість. Далі натискаю, це в нас середня яскравість. І ще раз натискаю, це в нас максимальна яскравість. І double-click, це в нас максимальна яскравість, тобто турборежим. І ось так ми приблизно світимо.
А зараз перейшов в тактичний режим, затискаю кнопку, і це в нас турборежим світіння. Не натискаю кнопку і знову все-таки натискаю кнопку, і ось такий в нас турборежим світіння. Напишіть свої думки в коментарях, як вам світло цього ліхтаря.
Підсумок. Wurkkos T D нуль сім – це класний потужний тактичний ліхтар до сорока баксів зі зручним поворотним перемикачем, який дуже корисний в тактичних умовах. Також тут зручне тактичне кільце для ліхтарика, потужна яскравість і достатньо автономності для своїх компактних габаритів. І в моєму випадку класне камуфляжне забарвлення. У підсумку рекомендую до покупки. Посилання, де купити тактичний ліхтарик Wurkkos T D нуль сім, залишаю в описі під відео. А зараз не забудь підписатися на мій канал, тут буде багато різного цікавого українського контенту, тому підтримуй українське. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях і на Telegram канали підписуйся також, там також багато цікавого контенту. І до нових відео!